Важко, але будемо пробувати хоча б оцю одну сторону зробити. Доброго дня, лубенці і гості нашої громади. Ми проводимо догляд в заводському парку. Тут давно не відбувалося таких толок, в принципі. І зараз своїми потугами, потугами тих небайдужих людей, які виявили бажання і нам допомагають, ми проводимо тут прибирання, косіння, вирубування там поросляка, бузини, інших таких сорняків, прибираємо сміття, залишене якимись відпочивальниками. І будемо продвигатися по цій стороні аж до виходу. А потім в майбутньому вже перейдемо на іншу сторону, тому що тут дуже великі об'єми роботи.
Після того, як завершите хоча б одну половину, ви плануєте зустрітися з головами будинку, вуличних комітетів, можливо, з секретарями мікрорайону. Для чого?
Ми хочемо їх зібрати тут, щоб вони підсказали нам своє бачення, те, що вони хочуть тут в цьому парку, можливо, якийсь майданчик для волейболу, щоб був зроблений. Можливо, так само, як колись історично тут проводилися виставки собак цих, можливо, поновити цю історичну пам'ять. В нашій громаді ми бачимо значне зростання кількості людей. Бачимо, вони не завжди там зі своїми питомцями успішно відпочивають десь, мабуть, краще їм буде тут і більше місця, і зручніше.
Що таке мінімально по бюджету, по всьому тут можна зробити, щоб хоча б люди не використовували даний парк як місце, щоб посидіти в зарослях, порозпивати алкоголь або просто використовувати його як прохідну ділянку?
Ми плануємо після зачищення, прибирання і догляду цього парку обладнати тут лавочками, смітничками такими маленькими, поставити якісь, можливо, парканчик або ще щось, щоб сюди не заїжджав автомобільний транспорт, щоб вони тут не каталися по парковій зоні, а відповідно ставили там автомобілі, залишали і сюди тільки пішими або з колясочками дітки гуляли, у такому форматі. І плануємо поставити, це вже на майбутнє, відеоспостереження для того, щоб було зрозуміло, тому що такий час живемо, що залишати без нагляду щось неможливо.
Питання щодо баків сміттєвих.
Так, ви розумієте, люди, можливо, не можуть викинути в баки, бо вони вже переповнені, і вони складають вже біля баків. Там ця камера не передає цей сморід, який там дійсно є. І з цим щось потрібно робити. Я буду звертатися до відповідних служб, щоб вони там, можливо, грейдером щось зачистили, прибрали. Ми зі своєї сторони там проведемо косіння, догляд, і в моєму розумінні потрібно його в цивілізований стан це все перевести, ці смітники, щоб не було такого захаращення. Ну і також прошу людей, якщо ви бачите, немає куди викинути, є можливість, вивезіть своїм транспортом, якщо є така можливість. Не кидайте поруч.
Добре, ну і на завершення взагалі тоді з приводу парку, можливо, люди, які тут поруч живуть, зі своїми ідеями, їм озвучувати їх головам будинкових комітетів, чи вуличних, чи звертатися у дирекцію парків.
Можливо, звертатися безпосередньо в дирекцію парків. Ми тут майже щодня працюємо, там, крім вихідних якихось. Можливо, сюди підійти, поспілкуватися, запропонувати щось, або дочекатися, коли ми будемо збирати улічних комітетів, голів, там, секретарів, і якесь зібрання буде, і тоді на цьому зібранні запропонувати свої якісь ідеї, побажання для покращення благоустрою цього парку. Я запрошую долучатися місцевих жителів до цієї толоки, коли ми проводимо. І прошу всіх зберігати чистоту. Будь ласка, приходьте після того, як ми відповідні роботи проведемо, відпочивайте, за собою не залишайте сміття.